Хто такий президент?
Президент – це українець і цей. Він хоч він держава нашої України. Він каже бойцям, що нужно делать.
Важко бути президентом?
Да, важко. Важко нужно заробити багато грошей і, і здати. Тоді вже ти стаєш президентом.
Ти хотів би бути президентом?
Хотів, ну, я ще малий для президентів. Він керує країною. І, а він Порошенко. І ще він може, він, е, він може ще записати собі, що він надо і що йому робити треба.
Важка в нього робота?
Важка. І він керує країною. А хто порушить правила, це його в тюрму президент його ставить, що не було случаю людини.
А що треба робити, щоб стати президентом?
Надо багато чогось навчатись. Всього треба гарно слухати маму. І ще треба маму слухати і їй допомагати, е, допомагати роботою її вдома, убирати.
Хотіла б бути президентом?
Хотіла тільки хотіла стати е, е, продавцем. І що продавцем, що продавцем треба навчатись краще. І я навчаюсь. Я ходжу в школу, це курси називають підготовчі. Я там я учу, учусь.
Хто такий президент?
Петро Порошенко. Він керує нашою країною.
І ще там буває багато людей. Петро Порошенко щось розказує їм. А тоді, коли закінчується, всі розходяться.
Важко бути президентом?
Ну, чуть-чуть, може, важко.
Що треба робити, щоб бути президентом?
Треба багато робити, щоб стати президентом. І ще треба керувати країною.
Ти хотіла б бути президентом?
Ну, да. Хотіла бути. Тільки коли виросту, зразу буду президентом, щоб керувати тою країною.
Що будеш робити, розкажи.
Я буду робити, коли буду президентом, казати всякі вещі. І ще я буду захищати країну. І ще буду її ухажувати, щоб всі були здорові.
Хто такий президент?
Порошенко.
А що він робить?
Він керує містом.
А важко бути президентом?
Бо треба все время сидіти і сидіти. І писати треба.
Хто такий президент?
Петро, Петро Порошенко.
І що він робить, яка в нього робота?
Він пише листи.
Важко бути президентом?
Да.
Чому, розкажи, важко і хотів би ти бути президентом?
Ні.
Скажи, я б не хотів бути президентом.
Я не хотів бути президентом.
Чому?
Того що, бо я не хочу бути президентом.